Українська література, п'ятий клас. Олександр Авраменко. Сторінка третя, розділ перший. Мистецький спадок нащадкам. Невичерпні джерела мудрості. Художня література як мистецтво слова. Найкращі художні твори оспівують красу світу і людської душі, доброту, щедрість, розум і благородство. У літературі основним засобом творення краси є слово, у музиці – звук, у скульптурі – лінії та форми, у малярстві – фарби. І художня література, і музика, і скульптура, і малярство – це різні види мистецтва. Мистецтво – це творче відображення дійсності за допомогою художніх образів. Які ще види мистецтва вам відомі? Письменники та письменниці не копіюють наше життя, а через свою творчу уяву та фантазію створюють ніби новий віртуальний світ в художніх образах. Вони творять художню дійсність за законами краси. Мова має надзвичайно велике значення в житті людини. Як без повітря неможливо дихати, так і без мови людина не здатна спілкуватися. Згадайте прекрасні миті свого життя, бабусину казку, пригодницький мультфільм, захопливу гру на комп'ютері. Усі вони пов'язані зі словом. Через нього ви пізнаєте світ, дістаєте емоційну і естетичну насолоду. Порівняйте два маленькі тексти. Місяця не видно, він, напевно, за хмарами, але скоро посвітлішає. Де ж блідолиций? Мабуть, сховався за хмарами, проте світанок не за горами. Чи однаковим зображено місяць у текстах? У якому з них ви його сприймаєте як казкового героя? У тексті, що праворуч, він наділений ознаками людини. У нього бліде лице, він ховається за хмарами, ніби грається в схованки. Тут місяць – художній образ. Який із текстів більш емоційний? Звичайно, другий, адже в ньому більше слів, ужитих у переносному значенні. Є запитання та відповідь. Унаслідок цього у вашій уяві виникають яскравіші образи. Отже, саме в другому тексті більше образних слів. Блідолиций, сховався, світанок, не за горами. Образні слова, на відміну від звичайних, яскравіші, емоційніші, краще вимальовуються в уяві людини. Важко уявити художній твір без образних слів. Вони наче цеглинки, з яких вибудовано казку чи вірш. Образні слова частіше мають переносне значення. Золотий перстень, золота душа. Хоча їх можуть уживати і в прямому значенні. Фонтан, водограй, лоб, чоло. А ще образності можуть надавати зменшиво пестливі або згрубілі суфікси. Кішка – кицюня, кіт – котяра, іноді і префікси – давній, прадавній. І з чого ж почалося словесне мистецтво? З усної народної творчості та літописів. Першим літописам майже тисячі років. Найвідоміший із них – повість минулих літ. Однак фольклор ще давніший. У ньому відокремлено первинні уявлення наших далеких предків про світ, козацьку славу і красу людських почуттів.